Всім привіт! От і я хочу пофастатися тим, що посіяв горчичку. У нас це дощі почалися. От і передало ще на неділю. Ну і гріх <laughs> упустить їх. То вчора приїхав у село, цілий день моросів дощ, але я все одно посіяв по дощу, не знімав відео, тому що я ж кажу, що моросів дощ, а замочить камери, воно ж неохота. Так що я теж посіяв. Це вчора десяте було, десяте число, субота десяте число я сіяв. От, а знімаю це сьогодні в неділю. Що я вам хочу показати? І те пофастатися, що теж вже посіяв, і це каткував, воно ж мокро було, сиро. І на каток налипала, <laughs> грязь налипала. Ну, закаткував як міг. Все одно, так знаєте, хоч трошки, бо я що то фрезерую, фрезою пробігаю. Ну, трошки притрамбував, як, як не є. Я замучився так каткувати, замучився. Я їду, а воно набиває під трубку, воно, зараз вставлю відео. Оце цей каток. Спереді оце тут воно, це тут перед. От оця трубка, і ззаді там така ж сама. І під цю трубку набиває землі і не їде. І я от очистив вперед назад. А хочу зробити чистика такого. На пару, пару пружинок. І як в настоящому катку, де асфальт то ложить, його ж чистики стоять. Ну, якщо не забуду, так обов'язково зроблю. Вот. А це мій каток, я не розказував це. Балон столітровий, газовий, від машини, автомобільний. Він уже тоненький, прийшов в негодність, я його поставив. Коротше, набиває під трубку, забивається, вперед не їде, не тягне. Так я взад вперед, взад вперед, по метрів чотири туди, метрів чотири сюди. І не хочеться скинути, <laughs> самі ж понімаєте мене. Ну це кінь, це буде не, не, до, не по ділу зроблено. От. То я, слава Богу, і там посіяв, закаткував. І оце тут. Наче все нормально. Побачимо. Якщо оце воно замочить, ну, вроді ж наче хорошо, бо вчора я коли фрезою пробігав, так іще пиль йшло. Хоч і дощик ішов, але все одно йшла пиль. Мало було. Ну, тут, тут аж стояло більше місяця без дощу. О. Ну що ж, будемо наблюдати. Дай Бог, буде урожай. Тому що, самі ж знаєте, в прошлому году пошти ні в кого її не було. Це може хто поливав, то була. Бо я пам'ятаю, дивився відео, то хлопці жалувалися, що взагалі маленька. Ну, я, і в мене ж прошлий год, що там було, двадцять сантиметрів. От.
А цього года побачимо, бо позапрошлий год була то, що треба. Ну, а це побачимо. Ось бачите, що воно. Ну, все одно. Трошки при, притрамбував його. От. От таке. Так що я довольний. <laughs> Успів я. І це передає ще на сьогодні, на після обід дощ, на завтра. Ну, будемо дивитися. Все, колеги. Всім пока. Миру нам скорішого. Ну, а вам доброго здоров'я. Пока.